Друзі, добрий вечір. Сьогодні середа, 9 серпня і майже 10 днів після останнього відео відповіді на запитання. Тому тут небагато, в принципі, запитань, але я хочу на них відповісти. Ну і розкажу там деякі нюанси по змаганнях. Значить, анонс, як завжди, хочу сказати. Давайте, там, по-моєму, знову ПЗРП проводить свій етап заруби фідерної. Хто хоче, долучайтесь. Наскільки я володію обстановкою, це вроді би буде на Уграх. Непогане озерце. Якщо я трошки відійду після чемпіонату України, бо зараз я нічого не хочу, то поїду, звісно, позмагаюсь. Там цікаве водойма, амурчик, карпік, може поїду. Поки що не знаю. Далі по змаганнях я більше не знаю на ці тиждень-два, нічого не планується. Єдине, що, як я обіцяв, зробимо якусь зустріч на водоймі, типа семінар, практичний семінар по ловлі. Або класичний, або флет-фідер, як скажете. В принципі, по флету я попрошу, мабуть, Романа Івасишина, він нам дозволить провести на Баунті. Візьму один сектор, попрошу в нього. І половимо, поспілкуємося, шашличка посмажимо. Таким чином. А на класичний фідерок, може, наприклад, на Тернавиці. Також можемо зробити якусь таку зарубу серед підписників. Але в ній будуть приймати участь тільки підписники каналу. Зразу попереджаю, що на Баунті, що на Тернавиці. Так що, хто не підписаний, підписуйтесь. Так, давайте до запитань. Який спом краще, Фокс чи класичний? Дивіться, з мого досвіду, Фокс для мене він летить краще. Він трошки менший діаметр, дуже непогана в нього аеродинаміка. В принципі, непогано бере корму, у нього набирається більше, так скажемо, ватерлінії, тому що спом відкривається пополам, а той відкривається там 1/6, наприклад, ліпісточок такий, і грузиться непогано. Єдиний недолік Фокса, він дуже погано вертається. Може занурюватись, може бігати вліво-вправо. Ну, коротше, він погано вертається. На рахунок цього спомб краще. Фокс відкривається дуже добре, так як і оригінальний спомб. Але я би радив так, хто починає, хто не володіє добре закидом, починайте з дешевих китайських. Вони зараз коштують там 70 до 100 гривень. Якщо все правильно в нього зроблено, він, в принципі, відкривається і працює так само, як оригінал. <coughs> Єдине, просто <clears throat> оригінал, наприклад, коштує 400, той коштує 80. А проживуть вони, якщо ви обриваєте часто, одинаково. Єдине, що у цих китайських кнопочка інколи туга і погано відкривається. Ну, це треба приловчитися. Так що, хто починає, беріть дешеві, пробуйте дешеві. Хто вже досвідчений, той знає, або Fox, або Spomb. Мені і Fox подобається, і Spomb подобається. Так що пробуйте, вам само покаже, що вам, так скажемо, ближче до експлуатації, фоксовський чи Spomb класичний. Валерій Юей. Попап повинен піднімати гачок на довжину повідця зігріга, чи може десь в товщі триматися? Ну, принцип зігріга – це підніматися до кінця поводка. Він в товщі не може триматися. Він може або повільно підніматися, або повільно опускатися. Принцип зігріга – це підніматися до упору до верха, тобто до довжини поводка. Тому він повинен піднімати. Для зігріга не використовуйте тяжкі гачки, тяжкі лески грубі, піночку бажано, чого піночку, тому що піночка краще піднімається. Можна, в принципі, є хороші попапи з підйомною силою, можна і попапи різні, там і дамблси, і круглі, і там восьмерочка, десяточка, дванадцяточка. Пробуйте. Пінка просто сама така підйомна. Тому в основному багато хто використовує піночку. Так що, Валера, повідець має бути вирівняний. Тобто піднятися до упору на всю довжину. Олег Житомирський. Скільки часу у вас уходить на підготовку до простої рибалки? Ну, на простих рибалках я рідко буваю. Це або підготовка до змагань, або тренування якесь, або змагання. Як правило, десь до години часу. Це що включає? Це поставити обладнання, це платформа, площадка, удочки розложити, замішати прикормку, розложити животний компонент, якщо він використовується, а він майже завжди використовується в класичному фідері.
Маркеритися, ну, година не менше займає, не менше. Тому в спортивних там десь іде півтора, година 40 на підготовку. Мені інколи навіть не вистачає. Тому що на серйозні змагання я розставляю і 4, і 5, і 6 вудилищ. На простій рибалці максимум 2. Тому там на простій рибалці, звісно, скоріше, можна хвилин за 40-50 вже приступити до рибалки. Так само і збиратися, приблизно таке саме час. Чи виживе риба з акваріума в дикій водоймі, якщо її випустити? Ну, дивлюсь, яка риба. Якщо це риба карп з акваріума, то я думаю, виживе. Якщо це акваріумна рибка, то її, звісно, з'їдять зразу. А в принципі, там прісна вода, там, ну, буває, що різна вода може якійсь рибі не підійти. Це треба проекспериментувати. Наприклад, у вас багато риби в акваріумі, запустіть одну. Або наберіть акваріум маленький, запустіть одну рибку, подивіться там пару днів, як вона себе веде. Якщо їй не підійде, вона перевернеться швидко. Так, триматиму кулаки на руках і на ногах за команду Баунті на чолу на капі. Дякую, Валера. Погано ти тримав кулаки на ногах і руках. Ми зайняли третє місце, на чемпіонат світу ми не їдемо. Хто не знає результатів, Івасишин Роман перший в лічці, Канішевський другий, я третій в особистому заліку. Команда зайняла третє місце. Я не буду вам розповідати про змагання. Я вам окремо зроблю передачу, так скажемо, окреме відео, розбір цього змагання. Не хочеться зараз навіть згадувати, якщо чесно. Я розстроївся дуже страшно за ці змагання, такої невезухи, ну, не знаю. Коротше, потім розкажу, будете знати. <clears throat> Так, цікаво було побачити вашу рибалку на Тернопільському озері, там, де катер плаває, то озеро маю на увазі. На самому озері я ловив рибу, тут зі сторони парка, де високий берег, де мостик карпятників, хто тернопільський, той знає. Там дуже непогано ловиться підлящ, лящ, плотва, густіра. Але зараз, ну, давно туди, пару років вже не їжджу. Канал, ви знаєте, там загубили для рибалки, а озеро дуже цікаве, Тернопільське озеро, ну якось не виходить, зараз нема часу.
Але мені дуже подобається це озеро. Риби там і лящ крупний, хороша рибалка там. Далі. Гарне відео. Дивлячись відео, стало цікаво, чи можна годувати під зігрік в тій же точці, ловити як на зіг, так і з дна, наприклад, на флет. Як я розумію, якісь частинки корма долітають до дна, і риба там теж може стояти. Дякую за відповідь. Звичайно, ми так, в принципі, інколи і робимо. Кормимо одну точку, або з точки, або поруч лежить на дні флет. І інколи ми також ловимо з зігрік за кормовим пятном, або прямо на зігрік зверху сипемо корм. Сипемо, сипемо, сипемо постійно. І тоді, якщо риба активна, то отримуємо покльовку. Далі, далі. <clears throat> Ігор Кучма. В очікуванні наступних випусків. Щоденних змагань це буде добре, звичайно ж, по можливості. Не вийшло у мене вести щоденник. По-перше, дуже тяжка була рибалка. По-друге, починаючи, там, по-моєму, з другого дня почалась така жара. Хто дивився на Вайбері, я там фотографію свою виставляв, то мене деякі не впізнали. Такий жахливий вигляд. Я такий був втомлений. 30, 35, 37 жара була. І підніматися так вгору. Мені як назло попадали сектора самим високим берегом. Поки спустиш, поки в кінці тура витягнеш, то все обладнання, вже нічого не хочеться. Ніякий щоденник. Я 2-3 відео буде з чемпіонату України. От сьогодні я вже виставив першу частинку, перший день тренувань. Подивіться, там цікаво. Подивіться, яке озеро. Озеро мені дуже сподобалось, комфортне, багато риби, риба дуже така сильна, дуже інтересна по рибалці. Ну, щось ми трошки не допрацювали. Ну, я особисто також не допрацював. Я нікого не виню. Все, що я загубив, це моя особиста вина. Якось я на цьому питанні зупинюсь. Я вже проаналізував свої помилки. Було декілька пару технічних помилок, які можна було спокійно уникнути. Ну і трошки, звісно, може не везло, а може і не допрацював. Дуже обідно, але що є, то є. На що виборов, на то й маєш.
Катя Рибалка у нас навіть дивиться, бачите? Катя, привіт, якщо дивишся. Так. О, у нас тут даже привіт із Росії. Спасибо за советы. Це по балонах. Це по балонах нас там дякують. Так, далі про підводні зйомки. Дивлячись відео, трава як така відсутня. Природного корму виходить дуже мало. Хіба в зоні очерету ситуація краща. Тому там відносно гарно клює. Ну, може бути, ви знаєте, на Баунті, я так замітив, там, напевно, із мотильом не дуже добре. Надо, до речі, буде якось копнуть, подивитися, мотиль є там чи нема. Тому, може, риба голодна, тому і клює, може так, і зимою навіть, і осінню пізньою, і ранньою весною. Там, хто дивився відео, в січні місяці приїжджаєш, кидаєш і клює. Звісно, унікальне озеро. Може бути, там кормова база, от після подивитися підйомні зйомки уважно, там не дуже така плодородна почва на дні. Катя Рибалка, бачите, правильно каже, хто не підписаний, той відповіді не отримає. Так що, хлопці, якщо ми, мабуть, до цього дійдемо, коли вже буде багато запитань, то я буду відповідати просто, ну, для підписників. Вони мене поважають, ну, я буду поважати моїх глядачів, підписників і відповідати розширено на ваші запитання. А хто просто дивиться і не може, тяжко йому поставити підписочку і всі відео, щоб приходили, то може я не буду відповідати. Поки що я справляюсь з об'ємом запитань, тому я відповідаю всім. О, Петро Василюк появився. Іванович, це Валера вам ці штани шив? Чорний та сірий колір. І яка була ціна таких штанів? Валера мені їх подарував. Я за них гроші не платив. Да, Валера шиє костюми, шиє футболки у нього на фірмі. Так що комбінезони, він уже, до речі, пару заказів виконав, люди довольні, я так надіюсь. Будуть ще, я там теж ми доробляємо, він мені ще одні, я його попрошу, він мені пош'є. Трошки там будуть доработочки. Так, добрий день. Підскажіть, бачив у вас відео по ремонту газових балонів. Можете дати контакти? Контакти під кожним відео, мій телефон. Пишіть Viber, я вам відповім. Коли ми з вами можемо зустрітися. Приїжджайте, я вам все допоможу по балонах.
Так, доброго дня, Сергій Іванович. Одного разу почув, що на карася повідець має бути 20 см. Не пам'ятаю, де то почув. І чомусь дотримувався того. Зараз лежу і придумав, що саме це може бути причиною того, що є мало клювань. Можете підказати з свого досвіду, чи моя думка правильна, з якої довжини повідця краще завжди починати на стоячій водоймі? Пріоритет карась. Рибалка на звичайний фідер. Знаєте, я коротким таким 20 см поводком, ну, навірно, ніколи і не ловлю. Я починаю, ну, по правилах фідерна класика це 50 не менше. От, наприклад, на Прилбичах в свій час, коли добре клював карась, ми з Русланом, з напарником, ми ловили 50, 60, 70, 80, не більше. Повідець, насадка опариш, хробак, якщо був мотиль, з мотильом можна підсадочку робити, прекрасно ловився карась, і навіть на класику ловився і короп, а море я там на класику не ловив. Тому я ловлю від 50 до там 80 максимум на стоячій воді. Просто треба побавитись з гачочком. Дуже важливо на карася не мільчити гачочок. Об'ємна насадка, наприклад, хробак, два хробака і досить великий загиб, але з тонкої проволоки гачок. Зверніть увагу на гачки Сасами Вормер і Кейру Рінгет. Там десь номер такий, там 5, 6, 7. Отак от подивіться. І дуже там, вони дуже непогано січуть іменно карася. І коропа також. Ну і прикормкою там треба бавитися. Ми ловили класичною прикормкою, темний колір, темні прикормки. Інколи бавились з ароматикою, там чесничка чуть-чуть, якоїсь там, може, карамельки, солодкі якісь такі нюанси. Но в основному готова прикормка карасьова, так скажемо. Зараз їх дуже багато. Але щоб прикормка назад не верталась. Якщо ви вже кинули, то при вимотці, щоб вся прикормка на точку зупинялась. І працювати в кліпсу, точно розкормлювати точку. Тоді карасик збирається. На бурштині на дамбі ми непогано ловимо карасика, коли він там, коли було дозволено там ловити. Також там насадочка 80, ну, довжина 80. До речі, з бурштина дамби є відео, пошукайте на каналі, там якраз карасик покльовував. Там я дещо розказую по оснасткам, по рибалці.
Ага, Яворівське море ловимо класичним фідером. Зі сторони якого селища рибалили? Зі сторони Тарнавиці. Зразу з Тарнавиці повертали направо і впиралися у водосховище. Так, В'ячеслав Пільман. По балонах питається. Я просто відповім на це запитання, тому що небезпечні запитання. Ніяких трубок не обрізайте на балонах. Це, по-перше, ніколи не можна порушувати конструктив балона або вентиля. Це небезпечно. Це все продумано, все зроблено не просто так. Якщо спрацював клапан балона, є запобіжний клапан, то обов'язково стравіть тиск, стравіть, я знаю, з пів літра літр газу, щоб була повітряна прослойка. На розширення, коли нагрівається газ, щоб було куди розширятися. Іначе може розрушитися балон і взрив буде. Ніяких доработок самостійних не робіть ніколи, тим більш на заповненому балоні з газом. Це дуже небезпечно. Так, уже пішли запитання по вчорашньому відео по зігрігу. Валера Юя, наче нічого складного. Питання, чому пінка чіпляється на волос, а не попапчик? Чи ця піна якийсь, чи має ця пінка якийсь аромат, чи тільки різний колір? Дякую. Ні, пінка без кольора, ой, без смака, без ароматики, але її можна діпувати. Хто хоче, будь ласка, можна експериментувати. Чому пінка, я відповів? Тому що в неї підйомна сила сама велика. У кого є попапчики з хорошою підйомною силою, можна застосовувати як і пінку. Але не мільчіть, якщо там гачочок такий, ну щоб він піднімався нормально, десь, я знаю, від восьмерочки, десяточки починайте попапчик і більше. Щоб він спокійно піднімався. Чим краще кормити зігрік і як часто? Ну, це бувають різні тактики по зігрігу. Буває так, коли риба боїться, то, наприклад, 5, 7, 10 спомбів кидається і робиться пауза там, на півгодини, на годину. Коли риба вже привчена до спомба і не боїться, а навпаки, інколи на звук падаючого спомба риба збирається, то можна просто систематично, там, раз в 30 секунд або постійно по одному спомбіку в точку кидати. І вона постійно, прикормка падає мимо вашої насадки. Риба тут плаває, збирає насадку і хапає вашу піночку або попап. Так що є два варіанти: або закормив пауза, або постійна подача корму систематично. І знову ж таки, можна зверху кормити, а можна поруч кормити. Тобто ближче кормиш, далі зігрік ставиш, щоб риба йшла на корм, проходила через зігрік, шукала. Тому що коли ви масово кормитесь, там, наприклад, пелець, якісь там кукуруза, там, ну, коротше, частинки падають, воно губиться насадка, розумієте, теж не дуже добре. Треба, щоб насадочка була виділена, щоб на неї в першу чергу хапали амури. Далі запитання. У мене питання по ліквідах. Одні виробники вказують дозування до 50 грам на 1 кг, інші без обмежень. Хтось взагалі ліквід розводить водою. Яка ваша думка з цього приводу? Ліквід Carp Drive взагалі 20-25 грам на кілограм. Ну, спочатку, з кінця почну. Carp Drive я не знаю такого ліквіда, а розкажу вам свій, так скажем, досвід. Я також ліквід, коли на класику, наприклад, готую прикормку, розбавляю водою. Для чого? Щоб ароматика розійшлася рівномірно по прикормці. Щоб не було якась частинка дуже насичена ароматом, а друга частинка не вистачає. І бажано, звісно, якщо ви робите сипуху, перемішувати шуруповертом. Він дуже добре розбиває, комків немає і добре перемішує це все. Так що, кого маєте шуруповерт, купіть вороточок і перемішуйте. По концентрації, ну, нема такої, от, скажімо, рецепта от такого-то, такого-то, такого-то. Все перевіряється, так скажемо, у вигляді експеримента. Чуть-чуть більше дали, чуть-чуть концентрованіше. Інколи велика концентрація лякає рибу. Інколи, навпаки, може зреагувати на цю. Тому тут я вам не скажу. Притримуйтесь, як правило, рекомендацій виробника. Вони ж, мабуть, щось перевіряли, щось не зря пишуть. Тому що кожний ліквід, ну ліквід він не насичений, в принципі, його можна більше давати. А от ароматика, тобто арома, це вже концентрат. Тут можна переборщити. От я коли сенсасом розбавляю, у мене вже там є там ковпачок, кришечки отої бутилочки маленької на кілограм, там, чи два ковпачка на кілограм. Я вже знаю, мішаю 2 кілограма, я там два ковпачка, раз, два, три. Водичку розбавляю, водичку виливаю і замішую. Отаким чином. Тобто все треба перевіряти, пробувати, експериментувати.
На простих рибалках проблем нема. Це от більше, знаєте, небезпечно на змаганнях. Якщо не перевірити, ніколи не додавайте ніякої ароматики неперевіреної. Це може наглухо спортити вам рибалку або змагання. Я просто на своєму досвіді знаю, що це таке. Що закінчується дуже плачевно. Сергій Іванович, болівав за вас, жаль, що на ЧС не пройшли. Мені більше жаль, що ми не виграли чемпіонат України, якщо чесно. Все, хлопці, я відповів на ці запитання. Я ж кажу вам, небагато було запитань. Небагато. Тому ми справились швиденько. Хто не підписаний, підписуйтесь, ставте вподобайки обов'язково, коментуйте. Дивіться, зараз буде багато, 2-3 відео про чемпіонат України. Там перший день я ще трошки знімав, другий, третій я вже, жара почалась, я вже трошки сачкував. Ну, не було часу, де й рибка покльовувала. Тому, кому щось не зрозуміло з тих сюжетів, які я вам наріжу, задавайте питання. Я буду розкривати от в таких відео, скажімо, більш широко розповім про якісь там нюанси ловлі на флетфідер. І може, кого цікавить змагання, так називаємий швидкий фідер — це фідер фрістайл метод. Це новий вид риболовлі, дуже перспективний, дуже цікавий. Так що, хто хоче себе попробувати в спорті, рекомендую. Все. Дякую за увагу. Дивіться відео і задавайте запитання. Все, пока всім. До побачення.